Знищили танк, МТЛБ тягач на своє день народження спалив і знищили пікап з особовим складом та боєприпасами противника. Стараємося перебити їм логістику, щоб вони не під'їжджали, не могли танки виїхати відпрацювати по нашій піхоті. Виїхало два танки противника, які працювали по сусідній позиції, і так як в умовах поганої видимості довелося стріляти через посадку. Тобто попали в танк, він зразу встав, задимівся і згорів. Інший зразу відкотився. Стугна П – це українського виробництва. Дуже добре, що оператори сховані під час роботи, тобто не треба, як в радянському фаготі, тобто оператор має завжди знаходитись біля установки. В даному випадку ми всі знаходимося в укритті, виходимо тільки коли перезаряджаємо ракету. Для безпеки краще гарне бронепробиття, дальність, якість зображення на пульту керування. Оптика дуже гарна. Ми виявляли цілі танки на 10-12 кілометрів. Установка по похідним положенням.
Спостерігаємо, виявили ціль, вмикаємо бойову роботу. Декілька секунд можемо працювати. Установка дає дозвіл. Червона кнопка, оптика змінна, приближує, віддаляє. Можна працювати в тепловізійному режимі. Видно дуже добре, ми можемо виявити ціль до 10 кілометрів. Це такі цілі, як танк, броня будь-яка. Мета тренування – це більш фізична підготовка, тому що установка важка і бігати з нею не так легко, як здається, тому тренуємось, займаємось, щоб бути постійно в формі і максимально ефективно нищити кацапів. Ми або воюємо, або тренуємось. Тренуємось і воюємо. Розрахунок Стугни складається з трьох людей. Це командир відділення, командир розрахунку, старший оператор і оператор. Командир віддає накази на роботу, старший оператор здійснює постріл, оператор перезаряджає, допомагає виставити і зняти установку.
Танк, МТЛБ, піхота. Воно все бере. Головне, щоб тільки ракета нормально дійшла, що оператор ніде не рука, як то кажуть, рука не дрогнула, а так нормально. Дистанція. Якщо дистанція дозволяє, то можна працювати.